Це фішка Харкова. І я дуже хочу, щоб ми зберегли безкоштовний проїзд назавжди. Поки у нас є така можливість, ми будемо її використовувати. Про це сказав Ігор Терехов. І окрім безкоштовного транспорту, про що планує влада, влада міста продовжує реалізовувати інші соціальні ініціативи, з яких це щоденна роздача гарячих обідів, а це 46 тисяч порцій на день, окрім неділі. Податкові пільги, звільнення підприємців від сплати податків на нерухомість та землю. ФОПи четвертої групи також не сплачують єдиний податок. Якщо ініціатива буде затверджена, Харків може стати першим українським містом, де громадський транспорт стане безкоштовним на постійній основі. Однак експерти наголошують, важливо забезпечити стабільне фінансування, щоб зберегти якість транспортних послуг. Можна сказати, що міський голова міста Харкова Ігор Терехов молодець, якщо він хоче це зробити. На фоні своїх мешканців, на фоні інших міст. Але давайте це питання розглянемо трошки в іншому руслі. Є міський голова. І у міського голови є повноваження. Ці повноваження наголошують про безліч завдань. І є один момент про те, що міський голова здійснює забезпечення дотримання Конституції України. Якщо розглядати це питання, то міський голова повинен все зробити для того, щоб життя в громаді, життя мешканців було краще. Вирішення різних питань і при цьому ще наповнення до місцевого бюджету коштів. І якщо розглядати цей приклад стосовно безкоштовного проїзду назавжди, як вони сказали, то саме в Конституції України наголошений окремий момент, який важливий, про те, що голова громади має здійснювати додержання